Дітки, до нас сьогодні в гості прийшов король пензлик із своїми друзями. Давайте їх роздивимося. У кожного з цих пензликів є чубчик. Ось він. Або ще на них кажуть ворсинки. У кожного з пензликів є металевий пасок та дерев'яний держачок, за який ми тримаємо пензлик. Візьміть, будь ласка, в ручки пензлик трьома пальчиками, легенько, і потанцюйте з ним. Потренуйте ручку. Зараз, діти, я вам розповім правила роботи з пензликом. Пензлик беремо трьома пальчиками. Занурюємо у фарбу тільки краєчком ворси. Якщо ми набрали багато фарби на пензлик, ми зайву знімаємо об краєчок баночки. Отак засовувати пензлика у фарбу не можна. Діти, а тепер спробуємо набрати фарбу на пензлик та щось намалювати. Я буду малювати пряму лінію. Якщо виявилося недостатньо фарби на пензлику, набираємо знову. Залишок знімаємо та проводимо лінію або малюємо. Малюємо легенько, не натискаючи сильно на пензлик. Залишки фарби на пензлику ми миємо в склянці з водичкою. Ось так. Легенько потрушуючи, виполіскуючи всю фарбу. Не треба робити отак. Терти ворсинками об дно склянки. Просушувати пензлика треба об серветку. Ось так. Не треба пензликом терти отак, тому що ворсинки розпушуються, можуть зламатися і будуть кудлаті. І цим пензликом уже потім буде дуже важко малювати. Діти, перед малюванням під аркуш паперу треба обов'язково простелити клейоночку. Це потрібно для того, якщо раптом пролється фарба або бризне, то вона залишиться на клейонці, де її можна буде витерти, і стіл ваш не забрудниться. Дякую за увагу. До побачення!